Дуже приємно відчувати підтримку від партнерів у складний для України час. Ще приємніше, що ця підтримка у нас відбувається протягом всього року за різними напрямками.
Техніка дуже необхідна саме зараз, коли обсяг робіт збільшився, і з кожним днем все більше, більше і більше робіт. Завдяки малим габаритам ця техніка зможе працювати на більш складних участках, де великим екскаватором ми не зможемо заїхати, де багато інших мереж. Завдяки різним розмірам ковшів по ширині надасть нам більш ефективну працю на таких ділянках.
Вкотре дякуємо американському народу, партнерам, які підтримують нашу громаду та своєчасно надають нам дуже важливу цю допомогу.
Працюємо для людей, Україна переможе.
Лозова – це Україна, була, є і буде.